Привіт, з вами Симоненко, і це канал Плівковий Щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. Так, і я відзняв свій перший рол Fujifilm Superia X-Tra. Це плівка, яка позиціонується компанією Fujifilm як універсальна, тобто та, яка підійде для всього від пейзажів до портретів. І це головний конкурент плівки Kodak Ultramax, відео про яку ви теж можете глянути у мене на каналі. І цікаво, що Superia створена за тією ж технологією, що й одна з найпопулярніших плівок Fujifilm до дві тисячі сімнадцятого року, звісно, бо в сімнадцятому її зняли з виробництва, це Natura тисяча шістсот. Але я сподіваюсь колись знайти просрочку і відзняти її, і зробити огляд і на неї. І загалом Суперію відзначають, окрім універсальності, ще й за низький рівень зернистості, хорошу різкість, непогану кольоропередачу, але цікаво, що це плівка для японського ринку, тому вона дещо холодніша, ніж Kodak. Але ну, мені це сподобалось, далі поговоримо про це. І вона відносно недорога, сімсот гривень за рол. За плівку такої якості це прям супер. А так як це моя перша Суперія, раніше я на неї не знімав, то очікування мої були засновані на західних оглядах, тобто, ну, такі вони були розмиті, незрозумілі. Я не знав, чого очікувати від цієї плівки. Але я прям вражений, мені ця плівка дуже сподобалась, і зараз ми будемо про це говорити. Але перш ніж продовжити, я попрошу вас поставити лайк, підписатись, залишити коментар. І за бажання ви можете підтримати канал за посиланнями в описі відео. І як і в огляді Портра сто шістдесят, яку я пушив в один стоп, можете ось тут глянути, я першу частину зйомки робив в студії і другу частину зйомки робив на дворі. Тому ви зможете глянути, як вона веде себе в різних умовах. Ну і давайте дивитись, почнемо зі студії. Ну і власне перше фото. І одразу подивіться, які класні кольори. Вони не перенасичені, але й не дуже приглушені. Дуже класний контраст. Ну, я, звісно, його трішечки підтягнув, бо просив неконтрастні скани, щоб мати простір трошки для обробки. Є деталі всюди, і в тінях, і е, в світлих. І це при тому, що я спеціально експонував плівку не як чотириста, а як триста двадцять. Тобто я її трішечки пересвічував. Загалом це, в принципі, гарна стратегія з плівкою, коли ми її трішки пересвічуємо. Ми витягуємо так деталі з тіней, а в світлих ділянках плівка не так сильно їх втрачає, як цифрові камери. І щодо різкості, теж ця плівка прям супер. Подивіться, наскільки вона дійсно мілко зерниста. І текстура зерна мені насправді теж дуже подобається. І я не просто так попросив Аню вдягнути червону сукню, до речі, інстаграм Ані.
Бо мені було цікаво, як от саме ця плівка відтворює червоний колір, бо це все-таки такий доволі агресивний колір, і в цифровій фотографії він може бути прям проблемний. І враховуючи те, що я скани трішки обробляв, я їх обробляв лише кривою по контрасту. Тобто кольорокорекцію я, можна сказати, не робив зовсім. Тому що колір в цій плівці чудовий. Мені дуже подобається, я повторюсь, але ну, це так. І вона, як на мене, дуже збалансована по насиченості, по тону. Підозрюю, що якраз за рахунок цього вона і вважається універсальною. Дуже подобається мені якось цей кадр вийшов. Класний кон- контраст по, по кольору і, ну, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить, я його доволі гарно скомпонував. А ось це, до речі, мій улюблений кадр зі зйомки, і, чесно, я не очікував, що він мені так сподобається. Це прям мій фаворит, і буду постити ці фото в Інстаграм. Це фото буде е, головне. Ще один аргумент на користь цієї плівки і динамічного діапазону. Подивіться скан до, де деталізовано все. Я підтягнув, звісно, контраст трішки, можна сказати, втратив в найтемніших ділянках, але ну, вони тут є, і це прям супер. Тобто ця плівка дає вам дуже класний простір для того, щоб погратись з кривою і витягнути такий контраст, який от саме вам потрібен. Це круто. І, звісно, ця плівка добре тримає переекспоновані ділянки. Тобто, дивіться, така сцена сама по собі дуже контрастна. І я підозрюю, що якби я це робив на цифрову камеру, в мене був би або дуже сильний пересвіт, або я б втратив дуже багато деталей в тінях, і потім би їх витягував, і в мене б шуміло. А тут прям чудово. За цей кадр мені з одного боку дуже прикро, що він розмився. Ну, тобто камера просто в фокус не попала. А з іншого боку, за рахунок того, якраз, що камера не попала в фокус, цей кадр набув якогось такого свого шарму. І знаєте, мені дуже хотілося б сказати, що мені в цій плівці не подобається, щоб якби цей огляд був більш об'єктивним, а то вже видається так, що я сижу просто і розхваляю цю плівку. Але, блін, ну вона дійсно класна, подивіться. Навіть ось, знову ж таки, дуже контрастна сцена. Я спеціально трішки пересвічую, щоб мати більше деталей в тінях. Тим не менш, ця плівка чудово відпрацьовує. Чесно, я робив цей кадр, я не очікував, що буде по краям видно ось ці детальки, ну, чесно. І от знову ж таки, уявіть, що ви робили цей кадр на цифру. Я більш ніж впевнений, що щось у вас та й було б пересвічене, чи обличчя моделі, чи ось ця стіна за нею, з тінню, чи, можливо, навіть небо ви б трішки пересвітили. Знову ж таки, умовно недоекспонований кадр, ну, у випадку з, плів... з плівкою так точно його краще було б проекспонувати світліше, було б деталей більше. І ось цей кадр мені дуже подобається, не дивлячись на те, що композиційно я, в принципі, тут таку Нормальну помилку зробив, бачите, я обрізав отут з краєчку ногу, але, але за рахунок червоної сукні, яка добре тягне на себе увагу і, в принципі, позування і компонування загального кадру, то очі не ріже. Тому, я думаю, можна йти далі, переходити до вулиці і, може, нарешті знайдемо, за що цю плівку посварити. О, і, власне, перший кадр з вулиці, який мені і подобається, і я себе за нього насварю, тому що, ну, нащо тут ось це зелене листя. І от, чесно скажу, мене здивувало те, що ось цей кадр у мене проекспонувався добре. Знову ж таки, хотілося б посварити, але ні. Ну і насправді ми на вулиці вже трішки поспішали. <laughs> У нас залишалось скільки там, вісім кадрів, по-моєму, якраз на момент зйомки саме цього. У нас залишався дуже маленький запас по світлу, сонце вже сідало, і ну, ми реально поспішали, поспішали. Але кілька кадрів з вулиці, вони все одно класні і мені подобаються. Ось, до речі, непоганий такий стріт-кадр. Звісно, якби прибрати ще з нього сміття, мені трішки заважає ось ця труба, мені заважають ці кондиціонери, але це вже таке. О, нарешті недоекспонований кадр. Ну як недоекспонований? Небо, як бачите, переекспоноване, а модель недоекспонована. І тут втрата по деталям уже нормально пішла. Але це стандартна історія для будь-якої плівки. Ще раз додатково відзначу класну передачу червоного кольору цієї плівки, і це вже темніло, це прям сонце вже починало заходити за горизонт. І тут уже витримка в мене була більш довга, але знову ж таки, скінтон чудовий. От мені чесно, мені подобається більш такий натуральний тон шкіри, ніж коли він такий трішки з золотінкою. О, <laughs> і останній кадр, коли вже прям темніло і ми були в тіні. Тут витримка десь одна сорокова, наскільки я пам'ятаю. Трішечки змаз є, <laughs> але, але плівка впоралась чудово. Ну що, ми з вами подивились зйомку на Fujifilm Superia X-Tra, трішки про неї поговорили, і я думаю, що переконались в тому, що дійсно е, вона дуже різка, в неї класний динамічний діапазон, чудова кольоропередача, хоча, ну, це діло смаку, комусь може більше подобатись картинка Kodak, комусь може більше подобатись картинка Fuji. Мені особисто більше подобається тон шкіри у Fuji, бо мені подобається більш натуральний. Побачили, що в неї реально класна різкість. Суб'єктивно мені Superia більш різка, ніж Portra сто шістдесят. Тож, якщо ви задаєтесь питанням, яку плівку взяти в умовну подорож, чи яку плівку обрати для портретної зйомки, і вам подобаються кольори Суперії, сміливо купуйте її, знімайте, це буде дуже класний вибір, вона дійсно підійде для багатьох ситуацій.
Я обіцяю ще знімати на неї огляди, бо треба ще глянути, як вона пушиться, як вона пулиться. І хочу побачити, як вона себе веде в Карпатах. Але головне плівку правильно експонувати. І про це, до речі, теж можете глянути відео в мене на каналі. І що, до нових зустрічей!